Вечеріє. Бджілка на золотарнику працює. Гулки який стоїть. В самому піку. Ну, працює нормально. Саме цікаве, це як весною. Недалеко <laughs> від вуликів. Фух, такий приємний вечір. Уже осінній вечір. Аж хочеться лишитися, якась така ностальгія вже за літом. І ці останні теплі, е, останні теплі дні. Ну, вони ще будуть теплі, звичайно. Тут старіший, тут менше. В основному тут йде двіжуха. Така аж ейфорія. Сидів би собі тут біля вуликів би. Відкачали мед. Помаленьку компонуємо гніздо. Заливаються. Ой, це дуже добре. Запах. Мій улюблений осінній запах. Хоча в цьому році без мого улюбленого меду. Ну, всередині, бачите, де не блистить. Там зрозуміло, що яйка, лічинка. Бджілка саме цікава. Працюємо поки що без димаря. Ого, як попідливали. Там і вересень немає взятку. Дай погоду, а якби ще дощі пройшли. Так от обмежують, бачите. Обмежують так. Працює у нас карніка, Західна Україна, Рівненщина, Полісся, можна сказати, ближче. Чи ближче, що ближче Полісся. От відковернула. Прополісують дуже сильно в цьому році, не знаю. Ого, тяжкуща яка. І це все залито. Абсолютно. О, так, треба якось. Ну і там. Працюємо без димаря.
Деякі сім'ї, правда, тоді хочеться і взятися, деякі сім'ї спокійні, ніякого нападу немає. Ну що, скорочую. Зверху магазини на сушці стоять після викачки. От, а це обробляю, приїхали обробляти спреєм уже від кліща повторно. То була, відбирали рамки, а це верес і золотарник у нас ще виділяють. Виділяють непогано. Погода бомбезна. Літня, я б сказав би, тільки сонце не в піку стоїть, а трошки нахилене, на сонці жарко, а в тіньку досить комфортно. Ой, і така аж ностальгія за літом. Якось хочеться зупинитися, відпочити, насолодитися природою. Магазини після відкачки на осушку. Це де немає на осушці. Це стояли пусті магазини, ну рік ви самі знаєте, який був. І о диво. Деякі ще до цих пір, середина вересня, умудряється ще піднімати, дивіться, медок. Візьму, може, ложкою пошкребу свій улюблений. Я просто в шоці. Все-таки, бачите, є. А, за пальчик. Бачите, покусують час від часу. Дивіться, відтягують. Дивіться. А, ще й жалко, друга. Ну, йолки-палки. Покусують, але це без димаря. Це на швидку руку. Дивіться, що твориться. Несуть далі. От тобі вересень місяць. Що хочеш, те й роби. Дивіться, струшував бджілок. Вже майже печатають. Ну, це тут дві з половиною рамки з нектаром по центру. Ну, суть та, що ще нектар падає. Я в шокові. Да. Тишина. Приходить вечір, і бджілок на золотарнику менше є. Я не хочу лізти в гущавину, а на одній квітці навіть пару штук. Ну таке.
Чудовий, приємний осінній вечір. Такий, ну, якась романтика з ностальгією. Лишився б, але завтра на роботу. Взяток продовжується. Все пізніше, пізніше я вам знімаю. Так, на мою футболку не звертайте уваги. Лежала на вулику. Трохи прополіснулася. Що хочу сказати. Нотка прохолоди, і, але тепло ще підпарює, не знаю. Це, мабуть, все-таки з дитинства. Ці запахи знайомі із села. Не передать, ну така ностальгія, кажу. Просто якесь щось аж робиться. Не хочеться нікуди їхати. А так би лишився, якби якийсь ставочок ще й на рибі посидів би. Дуже, дуже погодка хороша. Що вам скажу, взяточок все одно якийсь маленький, але є. Бджоли, по-перше, що не агресивні для цієї пори, не шастають по вуликам. Оту рамку, що я достав, все-таки вирішив вдома пошкребу ложечкою. От, для смаку. Е, поставив її у золотарник в кущ, зразу тут, де я хожу. Ні одної бджоли. Дійшов, забрав, положив в машину, ні однієї бджоли. Не звертаю увагу. От. Ну таке, може і підпарює, не знаю. Ну, воно парить не може, тому що доща вже давно не було. Волога, мабуть, ще є в землі, хоча в лісі грибники кажуть, що дуже сухо. Ставимо вподобайки, кому сподобалось, коментуємо і підписуємося на мій канал. Слава Україні! Все буде добре. Щасливо!